Озброєний напад у центрі Києва. Напередодні група молодиків зі зброєю напала на одну із автостоянок міста. Так теперішні і колишні власники з'ясовують, кому належать три гектари землі у столиці. В результаті один з охоронців стоянки потрапив до лікарні з вогнепальним пораненням. Подробиці в Антона Нечипоренка.
Це не зйомки бойовика і не тренування. Так, посеред дня у Києві кількадесят озброєних чоловіків спробували штурмом взяти автостоянку.
Група близько п'ятдесяти чоловік озброєна пістолетами, озброєна пістолетами, дробовиками, налетіла на стоянку.
Бойовики кинулися до кімнати касирів адмінбудівлі. Там ледь-ледь встигли забарикадуватися шестеро охоронців.
Звідти стріляли, звідсіля стріляли і стріляли всередину, обстрілювали охоронців, які знаходились всередині. Ви ж бачите, все в крові.
Аби захиститися від куль, чоловіки, що опинилися в облозі, перевертали столи. Та одного з охоронців нападники все ж поранили.
Є постраждала людина, наскільки мені відомо, у неї поранення ноги, і її забрала швидка.
Перед автостоянкою збираються місцеві мешканці та цілі каравани автомобілів.
Ну вот это все на стоянке.
Оперативна слідча група на кілька годин заблокувала в'їзд машин. Та клієнти не хвилюються, кажуть, вже звикли.
В декабре тут власть поменялась, потом в январе обратно. И старые пришли.
А як сам? Юрист нинішнього власника пояснює, на автостоянку площею три гектари претендує інший господар. Кому вона належить по праву, мав за два тижні вирішити суд. Та, мовляв, інша сторона вирішила не чекати. А це та ж автостоянка півроку тому. Тоді кремезні молодики відбили автостоянку в нинішніх власників. Опонентів, попри присутність Беркута та народних депутатів, поливали з газових балончиків та порошкових вогнегасників. За місяць старі господарі таки повернулися. Втім, попри ці інциденти, клієнти полишати стоянку не збираються.
А что остается делать? Где машину ставить? Под домом?
Больше нет варіантів на районі.
Ну а какие у нас варианты? Парковки эти во дворах там мешают, машины сжигают. Где ее ставить? Одна нормальная стоянка, а тут что творится? Беспредел. девяностые годы.
Варіантів люди дійсно не мають, адже ця стоянка єдина на весь мікрорайон. Тож змушені щоразу їхати сюди, навіть ризикуючи потрапити під кулю. Антон Нечипоренко, Олександр Данилов, новини, телеканал «Інтер».
Деяких учасників вчорашнього нападу вже затримали. І зараз ми намагаємося отримати коментар від міліції.